Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. двадцять сьоме травня у народі Сидора, і цього дня чекали закінчення будь-яких холодів. Якщо ж цього дня було холодно, то чекали такого ж літа. Якої ж нам погоди чекати двадцять сьомого травня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
двадцять сьомого травня по області хмарна погода, сильні дощі, зливи, грози, подекуди град. Пориву вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду, температура повітря впродовж доби десять-п'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім своїм знайомим.
Прогнози погоди на двадцять сьоме травня. В Тернополі хмарна погода, сильні дощі, зливи, грози, подеколи град, пориви вітру сімнадцять двадцять два метри за секунду. Температура повітря впродовж доби тринадцять п'ятнадцять тепла.
двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року було запатентовано прозору липку целофанову стрічку, яку ми зараз знаємо як скотч. Новинку спочатку використовували для захисту скла автомашини під час фарбування кузова. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.